Так, наостанок про Аргентину. Аргентину і їхнього президента, нового президента Хав'єр Мілей. Такого вони обрали. Дуже цікавий персонаж, насправді. Антиросійським, антикитайським, антибразильським, любить Трампа, насправді. Що, ну, про деякі його заяви щодо його політики на посаді президента. Взагалі він зробив символом своєї кампанії бензопилу. Ну, я нагадаю, що Аргентина, вона перебуває просто в жахливій економічній кризі. В них зараз інфляція перевищує 140% і там поступово наближається до 150%. І таким чином він ілюстрував бензопилою, ілюстрував плани урізати бюджетні видатки і побороти політичний, так би мовити, істеблішмент. Він також пообіцяв закрити Центробанк і кинути хворий песо заради долара. Також через незгоду з політикою країн він заявляв, що відмовиться від зв'язків із Росією, Китаєм і Бразилією. А Бразилія, до речі, найбільший торговий партнер Аргентини. Він бачить своїм головним партнером, ну, Аргентини за його керівництва, це Сполучені Штати Америки і Ізраїль. Він також підтримав Україну, він виступав протягом своєї передвиборчої кампанії за Україну проти російської агресії. Зокрема, сказав, що дуже хоче зустрітися із президентом Володимиром Зеленським. Він, крім того, Мілей ще виступає проти абортів, за носіння вогнепальної зброї, і він заперечував, що у змінах клімату винна діяльність людини. Через різкий стиль і суперечливе висловлювання його порівнювали з екс-президентом США Дональдом Трампом і екс-президентом Бразилії Болсонаро. Вибори, так, я тут нагадаю, що відбулися на тлі економічної кризи. По суті, президент-популіст, який прийшов до влади, як там вже коментарі різних експертів почитала, що кажуть, ще відгукнеться аргентинцям такий вибір президента. Але під час своєї передвиборчої кампанії він, ну, дуже багато популізму. Ну, пообіцяв витягнути країну з економічної прірви, але при цьому, ну, як завжди, легкі рішення. Як він святкував свою перемогу, <laughs> дивіться.
Vamos! The man, the myth, the legend.
Взагалі Мілей такий собі шоумен, зірка Тіктока, <laughs> який, ну, повертаючись до його бензопили, так, його символ його передвиборчої кампанії, символ його перемоги, з цією бензопилою він обіцяв розпиляти державні витрати, ось ця <laughs> бензопила цього нового аргентинського президента. Він взагалі став відомим, став медійним, успішним завдяки аргентинському телешоу, де він виконував роль експерта. Він там <laughs> розповідав як про страждання від інфляції, так і про радість тантричного сексу. Експерт з усіх питань, одним словом. Ну, ви знаєте, в Україні теж таких люблять, щоб був популістом, експертом з усіх питань і тільки прийшов до влади, і одразу все швидесенько порішав, знайшов всі легкі рішення, і всі б жили добре, отримували великі зарплати, пенсії, жили собі і горя не знали. Але так не стається, на жаль. Україна не в такому економічному стані, слава Богу, як Аргентина, хоча нам зараз без наших партнерів, які допомагають нам грошима, це і США, і це і Європейський Союз, боюсь, що крах економіки настав би дуже швидко, але нам фінансово допомагають, зокрема і на соціальні виплати. Так отож, він під час своєї передвиборчої кампанії він дуже критикував владу, розповідав, які вони погані, що він все прийде, зробить, швидко виведе країну з кризи, обіцяв звільнити всіх чиновників. Ну, знаєте, такі нові обличчя, як в нас кажуть, нові обличчя, позасистемний політик там і таке інше. Ну, такого вибрала Аргентина, попри те, що він є проукраїнським. І його передвиборча кампанія, вона справді була дуже цікавою. Ну, це шоу. Ну, по суті, це було шоу популізму, яке притаманне, ну, як ми можемо побачити не тільки в Україні. Але, от тут давайте скажемо чесно, пан Мілей, він переплюнув Україну. От своєму популізмі, так це точно. Просто подивіться на нього під час передвиборчої гонки.
Gastar y gastar y gastar y gastar, esa es nuestra regla fiscal. Y si los ingresos no aguantarán más, ahí iremos al Banco Central. Y eso será inflacionario, y eso será inflacionario. Si no le aflojan al gasto, entonces la crisis vendrá. ¡Viva la libertad, carajo!
Un aplauso grande para Javier.
General Ancap.
Талановита людина. Друге відео в нас ще є. Шуня, давай ми його покажемо. Тут, між іншим, на цьому відео, в принципі, подивіться його, воно і без перекладу абсолютно зрозуміло, що він має на увазі.
Turismo y Deporte, afuera. Ministerio de Cultura, afuera. Ministerio de Ambiente y Desarrollo Sostenible, afuera. Ministerio de las Mujeres y Género y Diversidad, afuera. Ministerio de Obras Públicas, afuera. Aunque te resistas. Ministerio de Ciencia y Tecnología e Innovación, afuera. Ministerio de Trabajo, Empleo y Seguridad Social, afuera. Ministerio de Educación, Adoctrinamiento, afuera. Ministerio de Transporte, afuera. Ministerio de Salud, afuera. Ministerio de Desarrollo Social, afuera. Se acabó el curro de la política. ¡Viva la libertad, carajo!
Всіх звільнити, всіх, всіх нахрен звільнити і взагалі, щоб не було політиків, скоротити, прибрати, Центробанк закрити, від національної валюти відмовитися і все таке. Але він сказав, що хоче вже відвідати Сполучені Штати і Ізраїль поза тим, коли його офіційно інавгурують в президенти Аргентини. Ну і Україну він теж хоче відвідати. В Ізраїлі, до речі, вже підтримали це і сказали: ну, приїжджай. Цікавий президент. Україно-аргентинські стосунки сьогодні багато вивчала перед етером, що там у нас відбувалося, але насправді Аргентина була із цікавих фактів першою країною, яка визнала 1921 року УНР, і єдиною, яка встановила дипломатичні стосунки з нею. І, зокрема, це була, здається, теж перша країна Латинської Америки, яка визнала незалежність України в 1991 році. Вони це зробили там на початку грудня, а в січні 92-го вже встановили з Україною дипломатичні стосунки. Але якось в всій цій історії, коли я читала, десь в 17-му році завершується якась така тісна співпраця України з Аргентиною. Ну, ми ж розуміємо, що країна з такою жахливою економічною, з глибокою економічною кризою навряд чи нам чимось допоможе. Але дипломатичні стосунки треба налаштовувати, і така антиросійська риторика в Латинській Америці нам не заважатиме, аби тільки його сприймали серйозно, чесно скажу. Бо поки що цей президент надто серйозним не виглядає.